Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні прийшла посилка з інтернет-магазину. Придбав ось такий апарат для обробки саду. А зараз хочу показати його комплектацію. Я вже на новій пошті відкривав його, дивився. Ось такий апарат. Це не реклама. Це то, що я купив за свої гроші. Так, що у нас тут є? Інструкція ось така завелика. Комплект, от чек з нової пошти, що оплатив 900 гривень. Така ручка, такий сальничок іде, така насадка на 6. От насадка на 6 дирочок, там стоїть на 4. Ось так це було упаковано. Ось такий, вже болото набрав. Ось такий вигляд має. А зараз принесу апарат, покажу, як я його під'єдную і як воно працює, і чи працює так, як тут пише в інструкції: турбо 12 вольт, 5-6 метрів. Ну, зараз провіримо. Так, приніс я свій апарат, від'єднав уже вудочку, саму ручку для оприскування, а це під'єднується ось тако. Тут є різьба з одної сторони і з другої сторони. Це сі накручує. Ну і так само тут є така сама різьба. І теж накручується. Так. Тоді беремо кабель, який йде від апарату. Роз'єм там, де на зарядку. Провіряємо. Апарат заправив водою. А зараз будемо пробувати. Включаємо. Ось так бризкає. Без цього. Без турбіни. А зараз включаю турбіну. О.
Виключив такий напорчик. Це на повну катушку. Тепер з турбіну. Ось, друзі, якось так. Ну, думаю, що метра 4 він тисне догори, но 5-6 метрів там точно нема. Якось так, друзі. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.